Що ж, друзі, копаюсь, такий городик, ось дивимось, вон ставок уже. І ось уже закінчується город. Отака от місцина у мене тут. Сьогодні без хлопців копаю, тому що прийшлось приїхати в село. І поки є часок, я вибіг, ще дощу немає, але вроді таке назріває. Ну, напевно, ходив я тут з великою катухою, з деусовською. Напевно, щоб сюди таку банду запустити. Але самі розумієте, тут 3 на 3 хата стоїть. Тобто, ой, не вийде тут бандою бігати. На ничку, так можна сказати. Але я думаю, щось та й попалося. Так, якраз хлопці й подивляться, що на городі попадає. Мені кажеться, що це він. Мені кажеться, що це те, що я шукаю. Я їм розказував, що тут прямо на городі. Так, це він, друзі. Це він, другий в цьому сезоні. Друзі, помию зараз. Перше щось від батарейки попалося. Від батареєчки. Ну, мусору просто, просто, друзі, тут немерено. Просто немерено мусору. Отак от пройшовся тут, ну ось дивимося, воно туди, йду. Просто немерено мусора. Просто немерено. Все пищить, копаю кожну проволчину. Але тут воно невелике, дивимося, от. Метрів 30 в одну і метрів, може, там 40 в другу сторону. Такий городик. Тобто людський. Ну, мені тут дозволили, вон там рядом наш городик, а тут люди сіють траву, мені дозволили копати. Бо я тут побачив кераміку. <laughs> Тому я й копаю, друзі. Ну от, ставимо лайк, зараз протру, покажу, що воно за динарік. Ну, динарік. Ось, друзі, прочистив трошки. Такий динарик срібний попадається. Тільки сказав, що ще дощу немає, блін, і щось вже починає прокапувати. Ну, буду ще ходити, можливо, перетягне, бо наче вітер сильний. Буду бігати. Поїхали. Друзі, попадається ще монітос. Знайшов цього динарика, але напевно, що буде мене дощ все-таки виганяти. Щось пішов так серйозно. Можливо, перечекаю. Прийдеться в якийсь перелісок їхати копати, тому що по полі вже й не покопаєш. По городі.
Ну, почищу, потім покажу вам, прикріплю, що це за монітосик. Ну, схоже, щось на радянщину таке вбите. Хоча, хто його знає. Ходжу далі, поки ще дощ не зовсім змочив города, похожу, поки ще болото не налипає. Погнали далі. Ось, друзі, трапляється ще знахідочка, такий гудзик. Ну, як зміг, так я його і протер. То що вже починається дощик. І воно все таке дуже некрасиве, не хочеться його розмазувати по рукавиці. Ну, коротше, гудзик від кальсонів, мідний. От. Якось буду мити всі знахідочки, тоді покажу. Ну, приємна знахідочка, гарно пікав. Серед цього мусора я його вицепив. Забираємо, йдемо далі. Глядачі, трошки дощик перестав. Дивіться, що знаходжу. Це, походу, металопластика, дивіться. Там намальований, ну, як горний баран чи козел, от такий от. Вона ціленька, ця підвісочка, дивимось. Бачите? З вушком, з усім. Ось така от неправильної форми. Ну, я б не сказав, що це царизм. Та металопластика, це не сучасне. Але дивіться, як він там гарно викарбований, зроблений. Така от підвісочка, друзі. Ну, це їхня, точно черняхи. Дивіться, зелененьке все. От. Ну, хто, можливо, знає. От, ну, в перший раз таке знаходжу. Така підвісочка, друзі, з вушком, з усім лихом, клас. Оце клас. Ярко, ярко, звісно. Зараз постараюсь вам, ну, так, я думаю, бачите, яка вона. Класно. Ну, це зачотик, динарик є, подвісочка. Поки що городик радує. <laughs> Не хочу переїжджати нікуди. Дощ, звісно, трохи йде. Але мішу болото, но хожу. Бо, можливо, може і не прийдеться вже на цьому городі копати. Бо не знаю, коли слідуючий раз приїду в село, коли зможу покопати і чи не засіять його до цього часу. А поки що ще є час, буду ходити. Все, ставимо лайкос за таку знахідочку. І копаємо далі. Забираємо. Дивимось, глядачі. Попадається ще отака хуторська кераміка на цьому городику. Ну, звісно, давно жили люди, але щось поки що царизма тут немає. І такий катафот. Дивіться. На велосипед. Радянський. От такі ще речі трапляються в городах. От. Ціленький, все. Забираємо. Йдемо далі. Знаходжу, друзі, дивимося такого От. Замочка закритий, круглий тут всередині. Не знаю, який період. Не буду зараз вам говорити, тому що він грязний. І якого без поняття. Ну, заберу для антуражу, кину, хай вимачується. Хай буде. Все ж таки знахідочка. Цікава. Забираю і копаю далі. Дощик трохи закінчився. Ще не встиг він все вимочить. Можна ходити. Погнали. Нелегка, друзі, справа в такій мусорці копати, але тут є черняхи. Ось бачите. От, батарейка. І таких батарейок, друзі, я вже тут перелопатив. Вже десь з десяток добрий. Це буквально за хвилин 40. За хвилин 40 уже з десяток отакі всякі шапочки попадаються, цілі, биті. Але воно того варте, результатики є вже. Ну і ще буду ходити. І що прикольно, що динарики знаходяться практично вже ось двір. Двір уже, <laughs> друзі. І вони під самим верхом. Вже хата там далі йде, ось уже, бачите, трава пішла. От. Там вон дерева вже. Але ж в дворі копати, ну це взагалі там мусора немерено просто. Це нереально. Тому, як то кажеться, є що є. Буду копати тут. Краєвиди гарні. Ось, дивимось. От ще на той горбочок би збігати. Но сьогодні не знаю, вже часу не вистачить. А так красота. Як можливо, ставочок спустять, можливо, воно туди продовжувалось далі. Це поселення їхнє. Не знаю, не знаю. Ну, можливо, щось було, бо, як говорять старожили, що річка йшла вон, якщо бачите той горбок, от туди далі. Тобто, а тут була рівнина далі, якби поля, можливо, якісь їхні, т.д. і т.п. От. Але зараз там ставок і, в принципі, тільки спускають і зразу набирають. Навіть не встигаєш і вибігти, хоч подивитися, чи там щось є, чи нема в тому ставку. Так що якось так, копаємо далі. Глядачі, є монітосик. Вирив з черв'ячком таким. Ну, напевно, що радянщина. Більшість того. Ну да, напевно. Так, друзі, радянщина. Якихось 20 копійок, ну все грязне. Ось, як можу, так і протираю. От. Радянська монетка якась рання. Ой, не рання, пізня якась. Вон гербик видно.
Радянщина якась. А що за монета? Ну, напевно, 15 чи 20 копійок, якісь 60-ті роки. Але приємно, забираємо, йдемо далі. Випадає, друзі, знахідочка. Дивимось. Ось такий, чи це гвоздик, чи це гудзик мідний. Така знахідочка. І що характерно, дивіться, кераміка правильна. Чорна ось, є така груба, отака от чорна кераміка попадається. Але що цікаво, друзі, динарика знайшов практично на межі, вже там двір починається. От. І ні одної фібули. Можливо, це вони десь там в ставку вже. Ну, не знаю, тут ніхто не ходив, крім мене. Це якби <laughs> люди тут жили, городи їхні, це не якесь там поле, що можна бігати, винюхувати, вишукувати. Але, на жаль, поки що так. Підвісочка є, динарик там, отаке от. А не бачу, якби це було якісь скіфи, то можливо б наконечники якісь попадалися, теж немає. Фібул теж немає. Сопутки такої, щоб там, ну, <laughs> якісь накладочки теж немає. Ну, вже виходжу слід у слід, потихеньку, помаленьку. Ну, маємо те, що маємо. Не знаю, буду ще трошки є, там годинка у мене походити. Ну, мусорка, звісно, велика, але якісь знахідки та й випадають. Поїхали. Ще випадає знахідочка, друзі. Дивимось. Отакий гудзик, напевно. Ну, щось схоже на німецьке, але всередині не можу зрозуміти, що воно. Ну, коротше, така знахідочка, не знаю. Ну, чи може. Ну, не їхній період. Не їхній. Не черняхи, не скіфи. Щось, якийсь, походу, німецький гудзь. Або хто його знає. Ну, знахідка гарно пищав. Виділив його Деус крізь мусорник цей. І я його взяв. Забираю, йду далі. Давненько, друзі, не попадались мені такі штуковини від губної гармошки. Думав, буду жменями фібули гребти, а копаю отакі от <laughs> штуковини від губної гармошки. Ну, тим не менш, знахідочка. Забираємо, йдемо далі. Так, глядачі, серед цього мусорника ще викопую монітосика. Не знаю, що воно. Ну, якщо може бачите, вроді якби радянщина, одна копієчка, а який рік, не скажу. Але копійдос. Забираю і ще, думаю, півгодинки і буду завершати коп. Вже все обходив. По черняхах поки не сильно, але єсть. Залишаємось на каналі, дивимось. Друзі, про те, що я й говорив. Не хочу, щоб вітер задував. Ось дивимося ставок.
Ось, задуває трошки. І там вон хати, там той город, де я копав, динаріка викопав. І ось дивимося, забіг в цей ставочок. Подивіться. Ось, зайду трошки вам покажу. Бачите, кераміка лежить. Походу, було воно все це діло або згорнуте з городу сюди в ставок, або далі продовжувалось у ставку. От. Коротше, треба ждати, можливо, ставочок, якби це підспустили, то можна було б щось би покопати, попробувати. І дивіться, знаходжу ще таку якусь штуку. Коротше, мідь. Не знаю, що воно таке. Ну, заберу. Такий кусочок міді приємний. Коротше, зрозуміло, що все, напевно, знаходиться в ставку. А я тут по бережку ще пройдуся, можливо, щось цікаве, але згортали вони його. Купу нагорнули, може, й згорнули. Та ні, в ставку ще должно залишитись по-любому. Але я ж кажу, його, цей ставок тільки спустять 2 дні, ще купа води, і вони його набирають. Все, погнали. Ось, друзі, огляд знахідочок. Дивимось, що вдалося знайти. Ну, все таке грязнувате, але тим не менш. 1, 2, 3, 3 копійочки знайшов. Радянські, напевно. Ну, вбиті, городній сохранчик, він ніякий. Ось такий гудзик, підштанники, якесь закінчення якесь. Таке щось цвітне, гвоздик мідний, динарик, це що порадувало. Отака от, дивимось, підвісочка. Дивимось. От. Вона, в принципі, цілесенька. Навіть вушко вон є. Не знаю. Ну, металопластика, не срібло. Отака якась виямка там всередині. Якась така штуковина, друзі. Можливо, хто знає, я такого ще не знаходив. Ну, такий замочок від коси. Така штука. Коротше, якось так покопав. Хабарничка не пуста. Я думаю, нормально. Так що, якось так. До зустрічі!